Добрий день, дорогі студенти. Сьогодні ж лекція за темою навчання з питань охорони праці. Ну, у нас тут чотири питання. Зараз коротенько ми з вами їх всі розглянемо. Перше — це види навчання з охорони праці. Е, Що по цьому питанню можна сказати? Що е, згідно статті вісімнадцять Закону України про охорону праці, навчання з охорони праці ведеться відповідно до нормативних актів номер нуль нуль чотири дванадцять крапка нуль п'ять. Це типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Це наказ Державного комітету України з нагляду за охороною праці номер п'ятнадцять від двадцять шостого січня дві тисячі п'ятого року. Навчання в системі підвищення рівня знань працівників, а також населення України з питань охорони праці – один з основних принципів державної політики в галузі охорони праці, а також фундаментальна основа безпеки праці та необхідна умова удосконалення управління охорони праці і так далі. Навчання з питань охорони праці – це навчання працівників, учнів, курсантів, студентів, слухачів з метою отримання необхідних знань і навичок з питань охорони праці. Спеціальне навчання, воно щорічне е, вивчання працівників, от, які залучаються до виконання робіт з підвищеною небезпекою або там, де є потреба в професійному доборі вимог відповідних нормативно-правових актів з охорони праці. Спеціальне навчання – це набуття особою практичного досвіду, виконання виробничих завдань і обов'язків на робочому місці підприємства. Дублювання – це самостійне виконання працівником, дублером професійних обов'язків на робочому місці під час нагляду і досвідченого працівника з обов'язковим проходженням протирадіаційного і протипожежного тренування. Інструктажі з охорони праці. За характером часу проведення інструктажі з питань охорони праці вони поділяються на вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий інструктажі. Е, ну, якщо їх розглядати, от на цій схемі ви бачите ці всі інструктажі, їх класифікація. Скажімо, вступний інструктаж проводиться е, з усіма працівниками, е, які приймаються на постійну або тимчасову роботу, незалежно від освіти, стажу роботи та посади.
З працівниками інших організацій, з учнями та студентами, які прибули до підприємства для проходження трудового або професійного навчання, і з екскурсантами у разі екскурсії на підприємство. Ну, ви бачите, в цій таблиці всі види інструктажів, хто проводить, як проводить. Вступний інструктаж проводиться спеціалістом служби охорони праці або іншими фахівцем відповідно до наказу по підприємству, який пройшов навчання і перевірку знань з питань охорони праці. Вступний інструктаж проводиться в кабінеті охорони праці або в приміщенні, що спеціально для цього обладнано, ну і так далі. Первинний інструктаж. Він проводиться до початку роботи безпосередньо на робочому місці з працівником, новоприйнятим на роботу, який переводиться з одного структурного підрозділу підприємства до іншого, який виконуватиме нову для нього роботу, і відрядженому з іншого підприємства, який безпосередньо бере участь у виробничому процесі. Первинний інструктаж на робочому місці проводиться індивідуально або з групою осіб одного фаху. Повторний інструктаж він проводиться на робочому місці індивідуально з окремим працівником або з групою працівників, які виконують однотипні роботи. Повторний інструктаж проводиться в термін, визначені нормативними правовими актами з охорони праці, які діють у галузі або роботодавцем з урахуванням конкретних умов, але не рідше. На роботах з підвищеною небезпекою один раз на три місяці і для решти робот один раз в шість місяців. Позаплановий інструктаж проводиться з працівниками на робочому місці або в кабінеті охорони праці при введенні в дію нових або переглянутих нормативно-правових актів, при зміні технологічного процесу або заміні, модернізації устаткування, приладів, інструментів та іншого, при перерві в роботі виконавця робіт більше ніж на тридцять календарних днів. Позаплановий інструктаж з учнями, студентами, курсантами, слухачами проводиться під час проведення трудового і професійного навчання при порушеннях ними вимог нормативно-правових актів з охорони праці, що можуть призвести або призвели до травм, аварій, пожеж тощо. Цільовий інструктаж. Він проводиться з працівниками при ліквідації аварій або стихійних лих, при проведенні робіт На які відповідно до законодавства оформлюють наряд, допуск, наказ або розпорядження. Цільовий інструктаж проводиться індивідуально з окремим працівником або з групою працівників. Обсяг і зміст цільового інструктажу визначається залежно від виду робіт, що виконуються. Ну, таким чином, первинний, повторний, позаплановий цільовий інструктажі проводять безпосередній керівник робіт, начальник структурного підрозділу, майстер або фізична особа, яка використовує е, от, найману працю. Тут ви бачите от цю от схему інструкцій, які мають на підприємстві. От. В інструкціях зазначаються організаційні та технічні вимоги безпеки от, на основі нормативних актів, ймовірних небезпек, аналіз документів, характеристики робіт працівників, вимог безпеки до технологічного процесу, виявлення небезпечних індивідуальних виробництв і вивчення успішного досвіду організації безпеки. Навчання з питань охорони праці, попередження нещасних випадків на виробництві. Відповідно до вимог статті вісімнадцять Закону України про охорону праці, працівники під час роботи і на роботі, і в процесі роботи повинні проходити за рахунок роботодавця інструктаж навчання з питань охорони праці з наданням першої медичної допомоги потерпілим від нещасних випадків. От, страховий експерт відділення приймає участь у навчанні і роботі комісії з перевірки знань. Порядок навчання та перевірки знань з питань охорони праці посадових осіб та інших працівників у процесі трудової діяльності, а також учнів, курсантів, слухачів та студентів навчальних заходів під час трудового і професійного навчання встановлює типове положення про порядок навчання. Ну, таким чином, ви бачите, що це все добре. Ну, наступне питання – це стажування чи дублювання та допуск працівників до роботи. Тут можна відмітити, що працівники функціональних обов'язків, які пов'язані із забезпеченням безаварійних робіт, важливих і складових господарчих потенційно небезпечних об'єктів або використання окремих потенційно небезпечних робот, тобто теплові та атомні електростанції, гідро, гірничі, скажімо, добувні підприємства, інші от об'єкти, вони е, повинні бути всіма працівниками проводити стажування. Тобто допуск до стажування, дублювання оформлюється наказом, розпорядженням по підприємству. Тобто керівник має право наказом звільнити від проходження стажування, дублювання працівника, який має стаж роботи за відповідну форму не менше трьох років. Тобто стажування, дублювання проводиться за програмами для конкретної професії, посади, робочого місця, які розробляються на підприємстві. Тобто у процесі стажування працівник повинен поповнити знання щодо правил безпеки, оволодіти навчаннями, навичками, скажімо, орієнтування у виробничих ситуаціях, ну і засвоїти в конкретних умовах технологічні процеси. І запис про проведення стажування та допуск до самостійної роботи здійснюється керівником відповідної структури підрозділу. Якщо в процесі стажування працівник не оволодів необхідних виробничими навичками при отриманні цього стажування, то їм проводиться доповнительне стажування, може бути на термін, що не перевищує двох змін. Після закінчення стажування, дублювання наказом, розпорядженням керівника підприємства або структурного підрозділу працівник допускається до самостійної роботи. Ну, далі вам йдуть тут контрольні питання, от декілька, і додатки. Додатки, які вам необхідно буде.